Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я сьогодні зробила великі закупи, хочу вам показати. Але перше, що хочу вам показати, це нові джинси. Знаєте, я 100 років просто не купляла джинси. Зараз є всякі різні, і такі широкі, і приталені, моми. Одним словом, я не пам'ятаю тих всіх назв, але я обрала для себе ось такі і дуже ними задоволена. Знаєте, оділа і прям так всіли. Ціни, правда, космос. Не знаю, як ви. Я не часто купляю одяг, але <laughs> кожного разу, коли купляю, трохи, трохи дивуюся. Пробувала я замовляти через інтернет, в Сінсей. Щось, коротше, не вгадала. Одну кофту ношу, іншу взагалі спакувала, вона дуже мені завелика. Коштували ось ці джинси 1350 гривень. Ого. Але що, тепер і з продуктового магазину вийдеш, на 1000 візьмеш і нічого, за 2 дня з'їмо і вже не буде. А тут хоч буду ходити, надіюсь, <laughs> задоволена покупкою. Була я в АТБ і ще була в Аврорі, покажу вам, що купила. Яйця. Не знаю, що з цінами на яйця, то вони дорожчають, то вони дешевшають. Не купила я, були тоді по акції по 2 гривні. Треба було взяти, хай би лежали, правда? То завжди на господарці. Дуже маю багато чеків. АСМР. Дуже маю багато чеків, бо багато разів була в АТБ. В мене в Тетянки буде день народження, і ми так трошки підготовляємося, то подаруночки їй купляли, <laughs> звичайно, поки вона в школі, і сховали, то кульки замовляли. В неї кругла дата, 10 років, і хочеться, знаєте, зробити дитині таке свято, тому сьогодні такий був день сумбурний, я б сказала. Так, і показую, що купила. Яйця заплатила я 119,70 по 4 гривні за штуку. Так, апельсини. Дуже класні апельсини. В АТБ я беру з такими дубками, як я їх називаю. Я вам вже розказувала, що вони мені найсмачніші. Зараз акція по 50 гривень. Або що? Це є... Так, 50. Тут так цікаво понаписано, я, може, вам продублюю. Одним словом, взяла. Чекайте, бо кладу, а не показую. Я вам хіба потім покажу в загальному кадрі, що і скільки було. Так, це є апельсини. Бананів трошки взяла теж. Ціна на банани 61 гривня. Пакет взяла. До речі, недавно організувала свої <laughs> пакети з пакетами. Я дуже задоволена. Може, хтось бачив на іншому каналі, вам показувала. Так, томати зараз коштують по 90 гривень. То було підняли на них ціну.
Оп, то тепер трошки опустили. Я б навіть не сказала опустили, а вернули до попереднього значення. Якось так буде, напевно, правильніше. Так, зефір Жако нема, одна штука, це вже чоловік з'їв по дорозі. Сосиски, м'ясна лавка, докторські. Докторські, але ось такі міні із сиром. От. Непогані. Не знаю, читаю в коментарях різні відгуки, не їжте, це небезпечно, ще там нормальні. Знаєте, зараз, якщо орієнтуватися на гарний склад, на гарного виробника, то треба розраховувати на зовсім іншу суму в чеку. А я тут і так маю 950, 250, ну і печиво окремо, одним словом, поза 1000 гривень покупки. За сосиски ціна за упаковку 71 гривня. Прийшлося таки мені купити, знаєте, без акції макарони. Чекала, чекала, нема акції. Відмовилася тепер від бантиків. Знаєте чому? Бо вони дуже довго варяться. От іменно де вони з'єднані, вони так довго варяться. Одним словом, економим час, взяла ось такі. Та сама якість, просто інша форма. Ціна 51 гривня 70 копійок. Так. Ще один товар без акції. Це є ось такий рулет курячий від Добров. Надіюсь, вам видно. Ціна 177 гривень. До речі, ви мені писали, що в ваших містах ще дорожча ціна. Він у нас був досить довгий час без акції по 160 гривень. Тепер підняли ціну. Так, крупа. Взяла я гречку. Ось таку фасовану. По 40 гривень. Мені, знаєте, що подобається? Що вона отак фасована. Можна взяти, знаєте, велику кількість води, вкинути пакетик, поставити там час на 20, хто скільки варить, я 20 хвилин варю, і не пильнувати. Бо якщо без води, там треба, знаєте, не без води, а без пакетика, то треба пильнувати, поки вода випарується, щоб її було, знаєте, коротше, хто варить, той шарить. <laughs> Ось так. Одним словом, вони дуже зручні для тих, хто busy-easy. Тут поставив, там щось інше робиш, одним словом, точно вам не пригорить. Дорожче виходить, ніж вагова, звичайно. Але так мені краще. Так, і Кока-Кола. Подивіться.
О, скільки Кока-Коли. Минулий раз брала теж, як була акція, і десь там треба було, одну витягнули, потім ще там щось. Одним словом, добре мати запаси. Мені здається, що вона супер газована, аж ті ковпачки такі вздуті. Так, одна Кока-Кола коштувала 40 гривень та 50 копійок. В загальному 243 гривні за Кока-Колу. <clears throat> Ще знаєте, де була? Була в траші. Треш. Ось такий самий сирок в АТБ коштує на 10 гривень дорожче на одній пачці. Ми його полюбили, використовую замість масла, намащую на хліб, коли роблю канапки. Він гарно розмащується, не треба чекати, щоб розмерзлося там, як масло. Одним словом, і смачно, і цей, то вирішила купити в траші, там без акції він на 10 гривень дешевший. До речі, стартували нові акції в треші. Там можна щось собі прикупити. Ще в АТБ. Печінка куряча 86,70 за 700 грамів. Буде тушена. <laughs> Знаєте, самі від себе смішно і обідно трошки. Скільки разів буваю в АТБ, дивилася я на вершки, але інші були зі знижкою. Та думаю, не планую нічого такого готувати. А сьогодні зайшла, чоловік каже, хочу печінку курячу. І треба вершки до них. Ну, словом, взяла без акції. Якось мене аж совість мучить. <laughs> 37,40 за 200 мл. Трохи коштує. Ну, нічого, нічого. І філе. Теж купляла напередодні по акції. Я надіюсь, ви теж затарились. Але треба на вже на юж, як я кажу. Ви уявляєте, закінчилась пам'ять на телефоні. Я вже і чистила, одним словом, на чому я закінчила. Просто вибило, не пікало мені, ні нічого. Закінчила я на філе. Так. Купляла я його вже без акції. Так. Філе. Ціна за кілограм зараз 207 гривень. Взяла 600 грамів. Ще хотіла вам показати, я дуже хотіла ось такий календарик. Минулого року на нього дивилася, таки не купила. Цього року на нього дивилася, він був 200 з чимось, не пам'ятаю, 260 чи якось. Ну, задорого для мене, я собі так подумала, трошки задорого. Просто на таку спонтанну, я б сказала, не першої необхідності покупку, <laughs> та? Більш таке хочу, хотілочка. А зараз є акція по 99. Теж трошки не бюджетно, але думаю, куплю, буду себе цілий рік кожного дня тішити такими гарними мотиваційними картинками. Тут є і якісь такі фрази цікаві, ну, звичайно, дата, день тижня і малюночки. Коротше, купила, Тішусь, тішусь, як мала дитина. А ще більше тішуся ось цим джинсам. Чесно, я так давно не купляла одяг, <laughs> я надіюсь, буду носити їх із великим задоволенням. Хочу подякувати вам, що ви в мене є. Я дуже-дуже дякую всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, за кожне сердечко. Дуже вам дякую. Як і обіцяла, показую вам увесь товар, який придбала, так би мовити, крупним планом. Дуже мені сподобався ось цей календарик. Бачите, він такий одразу має підставку. Треба це все буде вирвати. Мабуть, доручу це старшій донечці. Їй буде і цікаво. Довго Аврора чекала, щоб зробити знижку. Так, на цьому все. Дякую вам. До зустрічі!